Ви зараз припускаєте, що одного разу ви не зможете розрахувати сили. Чи безпечно все ж таки дітям бути в такому середовищі? Про це готовий розповісти наш наступний гість, якого я зараз запрошую до студії. Це фахівець соціальної служби, який здійснює зараз супровід Наталії. Виходьте, будь ласка.
Добрий день.
Здравствуйте. Давайте згадаємо, коли Наталя вперше звернулася до соціальних служб?
Наталя звернулась влітку. Звернулась вона через те, що чоловік вчиняє домашнє насильство. Ми отримали листа від управління соціального захисту населення, де було зазначено, що Наталя Сергіївна потрапила в кризову кімнату. Було здійснено фахівцями візит до родини пані Наталії, щоб з'ясувати обставини, в яких умовах проживають, що трапилось. Фахівцями було складено акт оцінки потреб і з'ясовано, що дійсно наявні складні життєві обставини в цій родині, а саме через, на жаль, вчинення домашнього насильства.
Угу. Яких заходів було вжито соціальними працівниками, аби ситуацію якось виправити?
Ми запропонували наші соціальні послуги. За цей час ми запрошували пані Наталю відвідувати консультації психолога, як індивідуальні, так і групові, також для діток, юриста центру.
Угу.
Пані Наталя прислухалась, але в неї є маленька дитинка ще, тому не завжди було можливо відвідати.
Вона скористалася вашою пропозицією?
Записувалась, але не було можливості в неї прийти в той час, коли вона записувалась.
То вона цю можливість не використала?
Ну, в повній мірі не використала. Ми, як Центр соціальних служб, ми не спілкуємося і не працюємо з тим, хто чинить, тобто з кривдником.
Угу.
Ми працюємо як допомога, як підтримка з постраждалою особою.
Угу. Угу.
Тому ми не перетинались з паном Василем. І тому, якби, все, що я чув і бачив, ну, я роблю з цього судження.
Яких висновків ви дійшли з приводу взагалі їхніх взаємин?
Взаємини погані. Взаємини погані.
А вони задоволені цими поганими взаєминами?
Ні.
Ні. А за вашими спостереженнями, думками, шановні експерти?
Я теж спостерігаю за Наталією. От вийшов Василь. Да? Наталя нас переконувала в тому, що вона його дуже боїться, що він там тисне на неї все життя там, і так далі. І так далі. Ну, от, ну, вона не виглядає переляканою, коли він вийшов. Я розумію, що є підстави для того, щоб там один одному не довіряли, були незадоволені, щось там вона неправильно зробила, Василь там, очевидно, неправильно зробив.
Але це така дорога з двостороннім рухом, насправді. Вони один одного шпиняють. Вона каже, він мене змусив, а сама їде з ним розписується в тюрмі. Да? Тобто мені нема кому допомогти. Єдине, що мені дивно, знаєте, от я чую, що ви переймаєтесь цією ситуацією, але от ви робили акт оцінки ризиків. А ви ці ризики оцінювали тільки зі слів Наталі, чи ви з Василем також спілкувалися?
Ні, не спілкувався, тільки зі слів Наталії.
То, можливо, ці ризики однобокі?
Згідно законодавства, ми не працюємо з кривдниками і не маємо навіть таких законодавчих і підстав, і, в принципі, це може спровокувати, тому що дуже часто відбувається так, що постраждала не хоче, щоб при перебуванні кривдника в житлі з'являлися соціальні служби, оскільки в нас важелів впливу зразу щось зробити немає, і коли ми виходимо, може статись дуже серйозна ситуація.
Ні, я розумію, згідно законодавства. Так. Варіантів багато, зрозумійте мене вірно, да? Але просто оцінювати якийсь конфлікт, який є в сім'ї, працюючи тільки з однією стороною, ну це складно оцінити до кінця.
Я зрозумів.
Нам вкрай важливо було розібратися і долучити досвідченого слідчого. Я запрошую.